Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про звук та букву Г. Звук Г – це дзвінкий приголосний. Давайте вимовимо його разом. Г, Г, Г. Що відчуваєте? Голосок дзвенить. Ось так виглядає буква Г велика і маленька. Вона схожа на гачок. Давайте пограємо у гру. Слухайте слова та плескайте в долоні, коли почуєте звук Г. Гора, лисиця, гуска, яблуко, гриб. Прочитаємо слова, що починаються на звук Г. Груша, газета, город, гітара. Тепер прочитаємо слова, у яких звук Г усередині. Дорога, вогонь. А тепер прочитаємо слова зі звуком Г у кінці слів. Сніг, пиріг. Молодці! Дякую за увагу! До зустрічі!